Її історія – сюжет складної драми, де все ж любов перемагає зло. Пройшовши шлях тернистими стежками, вона знайшла надію і добро. Її історія – щоденна битва і боротьба за себе та сім'ю. Її історія – надія та молитва. І Бог тримає душу у бою. Злі язики топтали її ім'я, і той, хто другом був, ставав у їхній ряд. Та відпускала біль вона нещадний, щоб далі йти, без жалю, болю й втрат. Її історія – це сум очей і радість миті. Її історія – це успіх і фінал. Її історія – це жити і радіти. Безпечний простір сили їй надав. Бо саме тут навчилася приймати себе, людей, обставини й життя. Бо саме тут її навчили поважати себе, свій голос, мрії і буття. Безпечний простір – місце її сили, куди приходять тисячі жінок. Тут їх навчають вірити у крила. Тут мрії старт беруть і роблять перший крок.